Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива рік тридцять третій. Голод. Голод. У люті сталінській страшній тінь смерті шастала по стінам. Сім мільйонів! Боже мій! Не долічилась Україна. Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло. Але щоб мати та своє дитя, промовить навіть страшно, з'їла. А батько потопив синів, щоб на очах не помирали. Той жах навік в сльозині почорнів, зітер фанфарні ідеали. Великий голод, страшний гріх, з лихої примхи та сваволі, той жах навік в сльозині почорнів. В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ці пекучі сторінки так підкупно повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили ні зернини. Ні, мій рід у горі не осліп. Ти все згадаєш, Україно. Згадай усе ти, і хай воздасться близьким і дальнім людоморам. Хоч гарне легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
О, мамо, у нашому полі ще вибухи чулись, а ви копали вже там і пололи, бо ми були нижчі трави. У всіх нелегка була доля, сусід рятувався пайком, а ви з колгоспного поля несли колосочки тайком, бо нас було шестеро, мамо, хлібину ділили на грами, в хліб падали сльози святі, За нас ви молились, мамо, за нас ви молились, мамо, ми ті пам'ятаєм роки.
Долучимося до акції «Запали свічку» та закликаємо українців по всьому світу і громадян інших країн сьогодні рівно о шістнадцятій годині запалити вогники у вікнах, як вияв скорботи за загиблими, віри в перемогу України й готовності докласти зусиль, щоб геноциди не повторювалися.